Так, я, в принципі, рештки знайшов. Я просто в шоці, ви ще гляньте, який стан.
Всіх вітаю на каналі. Ну що, сьогодні новий день, нові пошуки і нові знахідки. Розпочинаємо свої пошуки, хоча я там вже був знайшов кусок динарія. Чисто лімеса, там, в принципі, вже, напевно, скоріше за все, що ми не дізнаємося, хто це був. Там чуть-чуть, чуть-чуть тільки щось проглядається, якийсь портрет. Так що, що знайду, друзі, обов'язково покажу. Сьогодні така класна погода, атмосфера. Послухайте лише на секунду. Ви чуєте цей звук пташок? Ну просто хочеться, знаєте що, прилягти ось на це дерево і відпочивати. І не копати, просто відпочити. До речі, покажу вам зараз динарія.
Насправді, друзі, сказати, я його навіть і не мив. Тут і без сенсу його мити, це просто кусок вже металу. Ну і інша сторона у нас більш-менш, бачите, щось проглядається, якийсь чоловічок, ні? В принципі, ось такий. Спочатку подумав, що це якась бляшанка, але пізніше відтер, дивлюся, ні. Динарій, точніше частина від динаріка. Ну що, починаємо свої пошуки. Далі, думаю, буде набагато цікавіше. Ось тут була чиясь ямочка. І, друзі, хтось копав, копав і не знайшов сигнальчика. А я знайшов. І дивіться, що випадає. А це у нас гудзик гірка. Приємна знахідка. Як я казав, я люблю такі знахідки. Ну що, продовжуємо далі шукати.
Ну що, у нас сьогодні навіть будуть монетки, послухайте. Ну, чистесенький сигнальчик, дуже чистесенький. Якби, друзі, би не забрав ось ці патаки звідси, то би, напевно, би не витягнув цю монетку. Думав, що фантом, але забрав ці дрова і дивлюся, ні, все-таки є сигнальчик. Ну що, давайте будемо розпаковувати. Відбиточок в нас навіть залишився. Ну що, в кого які підозри, що за монеточка? Зараз її промию та, звичайно, що вам покажу. Думаю, кожному буде цікаво.
На превеликий жаль, стан у нас трошки підкачав. Це у нас одна копієчка 1821 року. Стан більш-менш такий собі. Я би сказав, що він взагалі ніяк. Ну що, що є, та є. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну, хоча є за сьогодні перша монеточка.
Я вже насправді подумав, що це в нас монеточка. Ні, не монеточка. Хоча дзвеніло справді як монеточка. Що це таке? Напевно, скоріше за все, що якийсь радянський значочок. Без голочки. Ну що, зараз спробую відмити та вам покажу. Думаю, можливо, комусь буде цікаво. Та продовжуємо далі шукати. Я вже думав насправді, що це щось цікаве, а це у нас випускник 1981 року. Хто мене дивиться старших людей, напишіть, будь ласка, чи були такі значки ось такого року випуску зі школи. Мені ось цікаво, можливо, з якогось ліцею, можливо, з інституту. Просто цікаво, чи такі значки давали в школі, чи все-таки їх купували. Цікаво, забираємо. Перший раз такого знаходжу. Ну, в будь-якому разі, подивимося, що далі нас очікує. Я зараз вам дещо покажу, дуже цікаво. Ось тут я значка знайшов, і тут у мене був сигнальчик. Я тільки згинаюся, дивлюся, а там, друзі, знаєте що? Монетка. Я бігом по кишенях дивитися, думав, що її я загубив з кишені. Ні. Ось вона, дивіться.
Точно, що не я загубив, але хтось її загубив. Чи це у нас і не монеточка, можливо, знов. А ні, скоріше за все, що монеточка. І знаєте, що я вам скажу? Що це у нас царизм. Уявляєте? Зараз ми ще подивимося, що за монеточка, уявляєте, на самому поверхності була. Ну що, мию. Дуже дивно, що така монеточка Станіслава Августа Понятовського грош 1760, скоріше за все, 7-го року, і вона була на поверхності. Можливо, в когось із камрадів випало з кишені. Може бути, може бути. Ну, інколи трапляються такі дива, що старі монети фактично на поверхності, навіть не потрібно копати. Ось так, стільки років провалялося, друзі, в землі. І бачите, дочекалося, дочекалося свого господаря. Це ж з 1700-х років. Викопав якийсь сигнальчик доволі таки цікавий. І зараз будемо розпаковувати разом. Думаю, кожному буде цікаво, що тут є. Ну, щось кольорове, це 100%. Ну що, давайте дивитися. Опа, бачу. Чи ні? Чи здалося? Щось ось тут. Момент розпаковочки. Що це? О, друзі, це у нас монетка. Воротос, по-моєму, здається. А можливо і ні. Зараз спробую відмити та, звичайно, що вам покажу. Солід у нас, друзі, більш-менш в такому непоганому стані. Лише гляньте, тільки потрібно відчистити. Він якийсь трошки підгорівший. Ну і інша сторона. Зараз вам покажу, чи буде видно, чи ні. Напевно, що... А ні, чому? Видно, бачите, портрет проглядається більш-менш. Цікаво, чому вона підгорівша? Це вже друга. Попередню я взагалі не показував. Зараз тут покручуся. Мені здається, що тут потрібно такий невеличкий шурф зробити, хоча б на штик зняти і подивимося, що буде далі. Можливо, друзі, я колись розповідав, а можливо і ні, що в мене є мрія знайти шестака. Шестака або орта Августа Толстого. За стільки років жодного, хоча б вбитого, хоча б половинку. Ні, абсолютно немає. Коли я знаходжу соліди Августа Толстого, в мене завжди є думка, що десь поблизу має бути той срібний шестак. Удача не на моєму боці. Ну що, а ми продовжуємо шукати. Заради таких моментів є дуже багато цілів, яких би хотілося знайти, і потрібно копати, копати та не зупинятися. Фу, як не дивно, але тут і в корені зловив сигнальчик, послухайте. Не думаю, що це у нас дробінка або якийсь фантом, але як його викопати, оце проблема. Стараюся зараз підкопувати, подивимося, що з цього вийде. Нічого немає. Ого. Ну що ж, вже трошки роботи проробили, знаєте, мені не так важливо, чи там солід, чи не солід, мені просто з цікавості, що там. І воно, наскільки я зрозумів, в корені. Якось потрібно його викорчовувати, друзі. Не хотілося, звичайно, копати, але бачу, що прийдеться.
Фу, я вже насправді весь мокрий, я не знаю, що робити, от дивіться. Сокири, в принципі, з собою нічого не маю, дуже важко викопувати. Ну от цікавість просто розгоряється, і я не можу зрозуміти, що там. Хоча б сигнальчик вроді би в корені, начебто і ні. Не зрозуміло взагалі. Саме обідніше буде, знаєте що, коли я розкопаю його, а сигнальчик виявиться в кореню. Ну це хоча б півбіди, можна акуратно лопатою, в принципі, виковиряти. Ну що, напевно, скоріше за все буду тут цей корінь прокопувати. Подивимося. Страшенно змучений, друзі. Ну, не знаю, чи воно того буде варто чи ні. Подивимося, що приховує цей корінь. Що можу сказати, друзі, я здався. Я здався, я закопав назад, до речі. Неможливо, цей корінь взагалі він йде, знаєте куди? О, до цього дерева. Так, до цього дерева. І розрізати його, ну, дуже важко буде, тому що він розходиться в різних частинах. Я так зрозумів, один корінь йде до цього дерева, а другий ось сюди, до цього. Так що якось без сенсу. Зараз спробую тут покрутитися. Ось так. Напишіть свої коментарі, чи даремно, чи ні. Ну розумієте, мотивації жодної немає. Би була б якась срібна монета, то ще так. Ну а за радість мідної, то мотивації нуль. Хоча може бути і джекпот, хто його знає. В принципі, моя чуйка підказує, що потрібно залишити. Зараз я покручуся тут і подивимося, що ще вдасться нам знайти. Був у мене сигнальчик, я думав, що фантом. Викопав, сигнальчик ще кращий став. І дивіться, як мені щастить. Не розумію, чому корінь, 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 корінь. Прийшлося зрубувати. Ну а що зробити? Можливо, там теж була монетка. Хочу насолодитися цим моментом. Фух. Так. І тут і в нас монеточка. Хто би з вас копав оці боротоси, розрубуючи корені? Та напевно, що ніхто. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Не знаю чому, але мені от цікаво, от така середньовічна Польща, подивитися, знайти якомусь гарному стані. Забираємо. Відмив нашу монеточку, думаю, покажу все-таки. Дивіться, а цей боротос більш-менш нормально зберігся. Дивіться, портрет, в принципі, проглядається. Уявляєте, ця монета з 1600-х років. Ну і інша сторона у нас ось така окиша. Напевно, що вона ось цією стороною була доверху. Забираємо, непогано. Покрутимося далі. Нарешті, друзі, знайшов срібну монету, вона фактично була на поверхності. І мені здається, я її просто зламав. Дивіться, просто вона собі лежить. Тільки половина монети. Так, половина монетки.
І це в нас, здається, що полгрош. Або я її зламав, друзі, або я не знаю. Зараз я спробую подивитися, чи є інша частинка. Так, я, в принципі, рештки знайшов. Дивіться, друзі. Перший раз в житті я знаходжу ось таку монеточку. Зараз спробую перевернути на іншу сторону. Дивіться, я ще взагалі такої не знаходив. Я навіть не знаю, якого періоду. І ви бачите, яке щастя маю. Просто взяв і переламав. Скоріше за все, що вона була ребром, а коли був сигнальчик, я хотів просто ногою розгорнути. І так сталося. Так, ось такі, друзі, справи. Що поробиш? Від цього ніхто, в принципі, не застрахований, погодьтеся. В принципі, не відходжу від місця. Тут я цю срібну знайшов. Ось там от чиясь ямочка. Напевно, хтось знайшов монеточку. І буде зараз, друзі, солодка розпаковочка. Начебто срібло теж. Опа, да. І ця в нас що? Господи, хоч би вона цілесенька була, дивіться, друзі. Хоч би цілесенька була. Так, цілесенька, нарешті. Фух, вибачаюся, збився з кадру. Ух, ви шо. Фух, я так обережно копав, друзі. І метал доволі у нас такий живий насправді. Зараз спробую відмити і вам покажу. Що буде з попередньою монеткою? Скоріше за все, що я її спробую спочатку відчистити і пізніше спробую делікатно склеїти. Но, в принципі, іначого виходу я не бачу. Я просто в шоці, ви ще гляньте, який стан. У мене вже руки почали трястися. Я не знаю, чи передасться чи ні. Ну, дивіться, стан просто ідеальний. Інша сторона у нас. Ух, 1564 року. Ух, ви що. Я далі її просто не хочу чистити. Но метал у нас живий. Що не кажи, а він тут і не сипеться взагалі. Ну що, супер, продовжуємо далі шукати. Ну, я думаю, лайк за таку красу. Бачите, все-таки варто ті баратоси копати, мають десь прострілювати ось такі монетки. Ну що ж, додумався я поставити чуйку вже на 6. Думаю, пройдуся тут. Бо на чуйці 5 і 4 взагалі нічого не чути. Шоста чуйка, друзі. Думав, що фантом, думаю, розкопаю, але все одно ж цікаво, бо ж ось тут срібну одну знайшов, тут другу. І що ви думаєте? Є ще щось. VID показує 45. Не розумію чому, напевно, тому що монетка у нас тонесенька. Якщо це знову монетка, то в мене просто радості буде без меж. Ну що, пробуємо. Я ще фактично і нічого не бачив. Хочу акуратно, друзі, щоб не пошкодити, якщо це дійсності у нас монетка. Щось у нас ось тут. А що? Будемо акуратно. Опа, ще одна. Ух, ух, ще одна, друзі. Гляньте лише.
Ух-ух-ух. Зараз спробую відмити і вам покажу. Друзі, а монетка на свої руки, дивіться, як гарно виглядає. Я не пам'ятаю, як ця монетка називається, або коронний полгрош, або коронний грош. Точно не пам'ятаю, але срібло, друзі. Третя можна рахувати, одну вламав. Середньовічна Польща. Ну як такі монетки можна не любити? Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну що ж, друзі, в принципі, буду з вами вже прощатися. Сонечко починає вже потихесенько заходити. Треба мені було одразу сюди йти. Хоча, якби я знав, то я би одразу би сюди і прийшов. Ну, для себе територію я знайшов, в принципі, там потрібно крутитися, там доволі такий цікавий пагорб, який потрібно обстежувати. Ну що, давайте дивитися до нашого результату. Мені сподобався. От під кінець бомбанув файно. Хоча я зламав одну монеточку. Головне, що в мене є всі частини, спробую її відчистити і склеїти. Іначе виходу просто, друзі, не бачу. Можливо, ви не все бачили, дивіться, одна боратосіна, друга, третя, чотири боратосіни. Ще якась радянська, здається, монеточка, це у нас 20 копійочок чи 15, не пам'ятаю. Ось такий царизм, в принципі, ви бачили. До речі, гудзика знайшов там, де ті боратоси валялися. Ось такий. До речі, ще знайшов, не знаю, чи це від монети, чи що, але пробував зробити, напевно, скоріше за все, що перстень. Ось такий, в принципі, результат. Ну, дві монеточки в шикардосному стані, і ще цю спробую відчистити. Ці не буду навіть чистити, їх не потрібно чистити, бо просто спорчу. Хай буде своєрідні патині, просто легесенько ще промити, наскільки вона зелена. Не думаю, що це кладова монетка, але відчищу і склею. Ось такий, друзі, результат. І сказати чесно, що дуже багато часу потратив на те, щоб розкопати той корінь, і все-таки мені не вдалося його розкопати. Ну і Бог з ним. Так що зустрінемося у наступній серії. Так що, друзі, бережіть себе. На все добре, всім пока.